Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я покажу вам святкову підбірку страв. Можливо, вам згодяться якісь ідеї, як швидко можна оформити святковий стіл. Нехай у нас всіх будуть свята мирними, спокійними. Так, канапочки смачненькі, буду готувати зараз, всі покажу швиденько. Тут я вже підготувала намазку для ще одних бутербродів. Це домашній сир, сіль, перець, трішки сметани та м'якого масла. І можна чеснику додати, я цього разу не додавала, і буду змащувати ними хліб. Буду готувати канапки з оселедцем та гірчицею. Хліб наріжу на трикутники. Можна підсмажити хліб. І зверху цибулька. Цибуля, не цибулька. До речі, я не дуже люблю, коли хтось каже цибулька, чесничок. Це що, маленькі дітки? Тому кладемо цибулю, оселедець.
Тут у мене така закусочна тарілка. Як варіант, як можна оформити святковий стіл з того, що є вдома, щоб було гарно, красиво і смачно. Ну, одним словом, як завжди, все, що маєте добреньке вдома, можна ось так викласти, не так, як завжди. Круасан можна змастити вершковим сиром. Ще я викладаю сюди солені сирні пончики. Дуже нам засмакували ці сирні пончики, зараз поділюсь рецептом. А до шиночки в мене тут є бурячок, чи як ще його називають хрін, у нас вдома називають його цвітлі. Я виклала його у перець, зробила таку тарілочку з перцю. Бурячок цей готувала не я, бо дуже плачу від хрону. Щоб дитина не плакала, то хресна мама мені зробила і готовенького передала. Дуже добренький, моцний такий, такий моцний люкс, дуже добрий. Сьогодні готую сирні кульки, але не солодкі, а солоні. Для приготування сирних кульок я беру сир, у мене домашній. Я трохи його пом'яла, щоб був не такий з крупинками. Додаю сіль, додаю злегка збите яйце. Поступово, не все зразу, додаю борошно та трішки розпушувача. І замішую тісто. Ось замісила таке тісто. До речі, чи знаєте ви, що руки, якщо ось так з борошном, то найкраще їх мити під холодною водою, так краще змивається борошно та тісто, яке налипло до рук. Я, наприклад, раніше думала, що в гарячій чи хоча б в теплій краще змивати, але, як виявилось, найкраще змивати в холодній воді. В пательні розігріваю олію, ну, даю так багатенько, щоб наші кульки могли плавати в ній. Розігріваю та буду смажити.
Викладаємо кульки на папір, щоб забрати зайвий жир. Ось такі вони всередині. Ось такий добрий салат, можливо, для вас це буде новенький, адже для мене також готувала його вперше. Для салату нам потрібно нарізати щось, щоб пахло трохи м'ясом. Це може бути ковбаса, може бути таке м'ясо. У мене це буде шинка домашня. То таке навправду буде пахнути. Нарізаю квадратиками. Ще нам потрібен перець. Тут у мене картопля відварена, ще навіть тепла, ще парує. Пропорції, напевне, не буду вам казати, адже сама роблю на око, тому дивіться самі, чого скільки маєте. Ну, звичайно, щоб це не був салат з картоплі, а нехай це буде салат з картоплею, а не салат з картоплі. Навіть якщо картопля добре вродила в магазині, то краще дати більше перцю, наприклад, м'яса, а картоплі так, щоб було трошки. І ще додаємо сюди консервований горошок. І все, сіль, перець до смаку і трохи майонезу. І все.
Рецепт ще одного доброго салату, можна сказати, ситного. Ну, не те, щоб аж дуже, ну, але якщо порівнювати з салатом, де є тільки рукола і фета, ну, то він, напевно, все-таки ситний. Мені сподобався. А якщо сподобався мені, я рекомендую вам, а ви готуйте своїм гостям і нехай всім буде смачно. Рулет з лаваша, корейської моркви та сиру. Нам потрібно два листи лаваша. У мене зі шпинату, можна брати звичайний. Змащуємо лаваш майонезом. Можна і вершковим сиром змащувати. Тепер викладаємо листя салату. На салат викладаємо моркву по-корейськи. Зверху викладаємо ще один лист лаваша. Також змащуємо майонезом. Посипаємо натертим твердим сиром. Скручуємо все рулетом тісненько. Замотуємо в харчову плівку тісненько та залишаємо в холодильнику хоча б на годину. До речі, хочу сказати, що ось ці крайчики треба добре змастити майонезом для того, щоб вони не розкручувалися. Ще я буду запікати м'ясо. У мене м'ясо вже мариноване, це свинина. Тато мій коптив шинку і залишилося декілька шматків м'яса, які лежали у маринаді. Тому це м'ясо вже дуже смачне, я вже один шматок запікала просто саме. А зараз зроблю такий більш святковий варіант. Тобто я його вже не приправляю, нічим нічого не додаю, воно вже вистояне. Роблю такі злегка надрізи.
Ось такі кишеньки невеликі. В кожну кишеньку кладу помідор. Помідор, до речі, можна ошпарити та вийняти шкірочку. Я, наприклад, не дуже люблю запечені помідори, тому трошки декуди дам перець, а декуди помідори. Перець запечений я більше люблю, аніж помідори запечені. Та шматочки сиру викладаю. Кладу м'ясо у форму, в якій буду випікати. До речі, його можна запікати у рукаві. За літо я мала в планах запікати його в рукаві, але завжди, як виявилось, що його у мене вже не виявилось, він закінчився. Тому буду запікати у формі. Накриваю фольгою та буду пекти при температурі двісті градусів. Буду орієнтуватися так, приблизно кілограм м'яса потрібно запікати годину. Ну, для мене це забагато, напевне, годину, ну, сорок хвилин точно. Якщо ви, наприклад, берете курку, звичайно, тоді вона швидше приготується. Тому вже дивіться по своїй духовці. Ну, десь хвилин сорок запікалось в мене м'ясо. Всім привіт! Сьогодні приготувала бісквіт з мандаринами. Це дуже швидкий варіант. Зараз сезон, можна готувати, треба готувати. Приготуємо тісто. Яйця потрібно збити з цукром. Яйця збила, тепер додаю борошно. Борошно я не важу, буду додавати на одне яйце одну столову ложку цукру та одну столову ложку борошна та трішки розпушувача. Акуратно вимішую, додала ще ложку борошна. Тобто тут у мене чотири яйця, чотири цукру, а борошна п'ять. Камінчики, якщо є, вибираємо. Найкраще брати малесенькі мандарини, тому що якщо такі більші, вони недобре тримаються купки.
Викладаю мандарини зрізом донизу. У мене ще там видно трохи прожилки, але я не хочу їх витягувати, тому що зовсім поламається мандаринка і не буде гарного розрізу. Можна тісненько одна біля одної викладати. Зверху заливаємо тістом. Можете робити собі вищий бісквіт. Я не буду надто високий робити. Такий лише, щоб трішки накрили мандарини. Буду випікати при температурі сто вісімдесят градусів до сухої палички, хвилин двадцять-тридцять. Все, бісквіт у мене спечений, пікся десь двадцять п'ять хвилин. Зараз його перекидаю на решітку мандаринами доверху. Зараз вже дев'ята вечора, але ті мандаринки так апетитно виглядають, так хочеться кожен квадратик розрізати. До речі, мені завжди було цікаво ось таку випічку з мандаринами, чи, наприклад, якщо у кремі не пюре таке мандарини, як його їсти? Чи ці плівки не заважають і як це? Думаю, можливо, вам також це цікаво, то я вам розкажу. Я вже один кусочок спробувала. І що я вам маю сказати? Ну, мандарин як мандарин. Якщо ми, ми їмо звичайні мандаринки самі з тими плівочками, то все нормально, так само ось тут. Вони кисленькі, це не кісточки, що треба витягувати, як з м'яса. Можливо, там десь відчувається ця плівка, але ну, щоб це було якось недобре їсти або ще щось, то ні. Тому поки сезон, я вам рекомендую, готуйте навіть замість якогось торта, можете собі ось таке невеличке свято смачне зробити.